Одинадцятий, передостанній день виїзного курсу психологічної реабілітації для людей з інтелектуальними порушеннями. В цей день ми потрохи починаємо готувати наших клієнтів до від'їзду, тому що всі дуже по-різному переносять від'їзд. Хтось очікує зустріч з рідними, опікунами, близькими і друзями, а комусь дуже складно дається міняти вже такий звичний за дванадцять, за одинадцять днів, так, за дванадцять днів розпорядок. І багатьом подобається це місце, тому що це місце, де їх приймають, де їх підтримують, де допомагають їм відчути себе важливими. Зазвичай для того, щоб наші клієнти мали що згадати і повернутися у ці часи реабілітаційного процесу, згадати якісь вправи, ми формуємо з ними спеціальні папочки, де розкладені методики, які вони проходили, їх малюнки. Також, якщо є можливість для того, щоб згадати все те, що відбувалося на цьому курсі, ми знімаємо окреме відео для клієнтів, воно таке веселе, розважальне. Тим більше дуже багато наших клієнтів дуже щасливі від того, що бачать себе героями такого імпровізованого фільму, фільму про них, про їх життя, про те, що вони робили, робили на цьому заїзді. Ну і потроху, так, дійсно, ми починаємо проводити різноманітні ритуали, пов'язані з завершенням курсу. Ми це проводимо два дні, тому що цього дня, одинадцятого, у нас буде остання завершальна свічка, на якій ми будемо проговорювати, що було цікавого, що сподобалось, що не сподобалось. Ну і найголовніше, напевно, це те, що ми передивляємось разом з нашими клієнтами їх очікування. Що вони очікували від цього заїзду, і чи це справдилося, чи це не справдилося, тому що з самого початку ми робили такий плакат, де всі наші клієнти, люди з інтелектуальними порушеннями, писали, що вони хочуть від цього заїзду. Ну і, звісно, цей плакат допомагає нам, педагогам, зрозуміти якісь основні активності, які треба включити в реабілітаційну програму. Таким чином ми налаштовуємо клієнтів на позитив, на те, що у них все вийде, на те, що, бачите, ви цього хотіли, і це обов'язково справдилося, це здійснилося, і в подальшому також те, що ви хочете, обов'язково здійсниться. Це така мотиваційна частина на подальшу роботу індивідуальну вже для людини з інтелектуальними порушеннями.
Сьогодні у нас з вами Завершальний день тренінгу, який має назву «Скарбничка спогадів» і трошки про пам'ять.
Ну ничего.
Ми з вами поговоримо. А на минулому тренінгу ми з вами говорили,
Писали, а не писал.
працювали з чим?
Да. Не подсказывай.
Тут лежали?
Тканами.
Тканинами, так. І що ще було?
Барабани.
Музичні інструменти, да? І в нас тема тренінгу була про творчість і уяву.
Інструменти, да. Да. Да.
І зараз, якщо уявити, подивіться на олівці, якого вони кольору. А, дістаньте олівчик, який а, схожий на ваш настрій сьогодні.
Зелений.
Який колір схожий на ваш настрій сьогодні?
У мене зелений ходить. Подивіться.
Угу.
У мене такий зелений. О, він підходить далі до цього, до караваю цього.
Якого кольору ваш настрій сьогодні?
Может быть, вот такой? Смотрим внимательно.
Нас, нас,
Так, давайте по колу, Людочка, в тебе?
у мене настрій такий вес, е, веселий.
Такого кольору, так?
Да.
Така асоціація в тебе.
Да.
Марішка, в тебе якого кольору настрій? Це який колір?
Синій.
Синій. Це який настрій?
Добрий.
Добрий. Як у Леопольда.
У мене такий настрій зелений.
Зелений. А що це означає? Який це настрій?
Травичка зелена.
А, це настрій такої е, травички зеленої.
Да.
Ой! Добре. Анічка, а в тебе?
У мене оранжевий.
Оранжевий, помаранчевий. І що це означає?
Ну, у мене такий більш е, яскравий настрій.
Яскравий настрій. А зараз я вам пропоную пригадати найяскравіший спогад за весь наш з вами шлях у Богуславі.
Намалювати щось.
Що вам найбільше всього запам'яталося?
Мені запам'яталося, як ми в магазин ходили самостійно.
І, і намалювати цей спогад.
Но это обязательная программа занятия, правда? Занятия это обязательно. Корова, петух, овці. Запам'яталось. На Тотоху, як їздили. Ліс. Ліс. Можна, да, так сказати, чи ні?
Можна.
Да, ліс.
Ну, запам'яталося тим, що м, е, там ми на тренінгу е, вивчали, там у нас була Аптечка самопомічі була там. Потім ми намалювали, я намалював, була тема намалювати, що хочеш. Я щось мені захотілося намалювати свій романтичний сон там. Що ще. Потім от сьогодні, наприклад, малював, я намалював, що, що мені запам'яталося за, за двадцять днів, скільки ми тут були.
А що тобі, що ти там намалював? Що тобі більше запам'яталося?
Е, намалював, що ми їздили на гору, сам, на гору Тотоху, і там мені вид дуже гарний сподобався.
А що ви робили на горі Тотоха?
Е, там така альтанка, якщо так, ми так і заходили, так і так, відчували енергетичну силу.
У вас така медитація була, так?
Да. Да, медитація.
Тобі сподобалося на горі Тотосі?
Да, сподобалось.
А як ти думаєш використовувати свою аптечку?
Ну, аптечку буду використовувати тим, що буду там, наприклад, буду, якщо щось станеться, буду на неї дивитися, і вона буде допомагати.
А яку ти більше всього запам'ятав вправу з цієї аптечки?
Е, вправу яку запам'ятав, ну там вона допомагає, як, як правильно спілкуватися, там,
Угу. Як треба правильно спілкуватися?
ну, і де як там, там підходити, там такі, так.
Чи був тобі цікавий цей заїзд?
Так, було цікаво. Тільки, був цікавий, тільки погано, що перший день, як ми приїхали, змерз, бо я не, не міг правильно комнату привітати, бо якщо закрию, душно буде, відкрию, холодно.
Угу. А в іншому було цікаво і корисно?
Да, да. Ну, а перші дні ми так, Тамара Володимирівна з нами проводила так, ми так паутинку робила, і ми так і, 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 таку вправу робили, які назвали імена, і кидали такі, м'я, там, кидали м'яч, кидали, там один, і назвали імена. А ще так сподобалося тим, що кожен ранок Артем Володимирович з нами, Артем Олександрович проводив зарядку. І ми там, він просив, там, зроби там свою позу, там, якої тварини відчувати, і такі, так. А потім, що ж, я, ще тут я три рази був черговим був, там перший раз з Валерою, другий раз з Людою, третій раз з Ані Васковою. І сподобався мені водоспад, потім сподобався, як ми їздили до Катерини Миколаївни в Мисайлівку, подивилися на її там господарство, на курей, качок, свиню там в сараї сидить, і, і вона нам видала корову, показує там, де вона в полі. І там мені, мені більше сподобалися Не тільки там курі, качки, свиня, а ще й там ви, такий вид дуже гарний. Я люблю такі, такі види дуже гарні. Таку красу люблю.
Місця такі гарні, так?
Да, люблю, да. Будь ласка.
Дякую тобі.
Ми зараз з вами використовуємо свою пам'ять. І на, ми е, намагаємось, е, намагаємось е, е, пригадати, що відбувалося. Ми таким чином використовуємо свою пам'ять, да? Пригадуємо. І в нас можуть бути різні спогади.
На тренажери ходили ще.
Ось, ще тренажери в якийсь день. Мені здається, що в день здоров'я в нас тренажери були.
Ну вот мы написали. Вот тренажеры.
Да, ми забули написати.
Вот тренажеры, например.
Ех.
Нужно тренировать память.
Ех.
Жери.
Ех ви.
Ми трену- тренуємо зараз пам'ять, пригадуючи події, які відбувалися. А ще ми можемо пригадати, що ми відчували, коли це відбувалося.
Основы
Це такі спогади.
здоровья, правильно?
А водоспад в який день був? Хто пам'ятає?
А, это!
Водопад какой?
А, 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 водопад.
Я просто не пам'ятаю, <laughs> який день.
Подожди, сейчас, сейчас, по-моему, это суп.
Не, по- по-моему, либо вторник мы ходили.
Може, коли. Ні, у нас щось з водою, як шум, відчуття.
Не, не то.
У нас коли відчуття були, ми що, що як шумить водоспад з вами ходили.
Відчуття? Відчуття.
Отут водоспад.
И как карамелька шумит, когда выпиваешь.
Среда.
Водоспад. Да, ти пригадав, ти про це
Шумит.
Не, не среда.
казав. Про звук.
Ага.
Вторник.
Так. Бачите, як нам пам'ять допомагає, скільки всього пригадати цікавого, що з нами відбувалося.
Бай.
Це допомагає нам пам'ять наша.
А это ходили, в кафе ходили.
Водопад. Точно вторник.
В кафе ходили.
Наверное, водопад.
Ти ходив в кафе? Чи, чи всі разом ходили в кафе?
Понедельник.
Все разом.
Коли їли морозиво?
Да.
А потом еще, а потом еще ходили.
Це коли на, на міст кохання ми ходили всі разом, десь ми тут написали.
Нет, не то. Еще э, родители сказал, сказал.
А, на тренаж.
Сердечко.
Понедельник.
Да? Це коли було?
Мы по камню еще ходили.
Куда?
Нет, нет, все, все твои.
По камням?
Что он, что он э, к нам показал?
Завтра.
А ты, Марина,
Он
Все перед.
боишься по камням ходить?
все, все, все к нам открыто.
Боишься?
Ну, як вам здається, ми е, більш-менш пригадали з вами
Да.
Да.
наш шлях?
Да.
Да.
Да? Такий наш цікавий шлях. І завтра в нас такий день буде е, більше такий про е, завершення, про збори. Да?
Да.
Є такі ритуали завершення.
А мы куда?
Ми тут з вами були е, весь час разом в групі і е, багато спілкувалися, і ми багато всього говорили про різні такі способи, да, як собі допомогти, коли в нас е, виникають різні такі ситуації, де ми хвилюємося, де ми переживаємо через щось.
Что, опять? Переживай.
Ми можемо якісь способи допомагати собі, да?
Надо ставку положить трошки.
І ми склали таку з вами папочку, в яку поклали так, цяточки.
Где твоя папка? Где твоя папка?
Ми склали папочку, в яку поклали якісь такі рецепти, да, самодопомоги, самопомочі собі.
Да. Да.
А зараз я хочу вам запропонувати ще одну таку зробити вправу, яку ви теж покладете собі в папочку і будете пам'ятати як такий, як таке, скажімо, те, що вас може підтримувати.
Я не положу.
Ця вправа називається коло підтримки.
Вот это мы еще не закончили, это еще.
Да, а, а когда мы закончим?
Тренажер писала? Так, да.
А когда мы закончим?
Зараз оця остання вправа.
Похоже на солнце есть.
Обери якийсь предмет один, який схожий на тебе. Оце?
Подожди, может, это.
Добре, оце.
Це подарок такий?
Ми приберемо.
Это солнце, которое поднимается, когда вы подым, э, встаете и лягаете спать.
Так, це такі.
Это, что, это то, что сейчас есть, Леша.
О, такі. Те, що зараз є.
Зараз, Леша.
Это не солнце, это цветок.
Подарок.
Ну так,
Добре, а тепер оберіть один предмет, який схожий на найближчу для вас людину, яка вас, який
тот предмет.
Подивися.
асоціюється з найближчою для вас людиною. Один предмет.
Все думают, все думают.
Вашого друга, вашу підтримку, людину, з якою вам добре.
Ой. На, о.
Листочек, листочек я не знаю тогда.
Тамара Дина.
Вот э, птичка.
Нет, нет, нет.
Так, який?
Что такое?
Нічого, Настя, не переживай. Це не страшно було.
Птичка. Даже если не похоже, все равно она есть птичка.
Я все.
А, она?
Правильно?
Я ось вибрала один.
Так. Це такі в нас така творча вправа.
Подивись.
Це ми, ми можемо асоціювати якусь людину з якимось предметом, так само, як і себе. Так, добре.
О!
А далі?
Добре. І це ваші скарби, які ви заберете з собою.
Да.
І якщо буде якийсь день, в який вам буде складно, ви будете хвилюватись, ви завжди можете дістати з вашої папочки ці скарби, ці записи, ці малюнки,
Тамара! Я буду тебя ставить сам.
И
Тамара!
те, що є.
вспомнить.
Я буду, я буду и, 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 тебя ставить.
Так, і ви можете е, пригадати те, що в нас тут було, які в нас була...
И вспомнить тех людей, которых тебя окружают.
Да, пригадати нашу подорож, роздивитися ці скарби.
Не трогай.
Е,
Сокровища.
Сейчас Валера разозлится.
беріть свої скарбнички, ваші папочки, в яких буде
А мої де?
Ваше все.
зберігатися всі-всі скарби.
А мої де?
Мою куда давай?
Да.
А це моє.
А, це ж надо...
Це ваша скарбничка спогадів.
Это надо приклеить надо, да?
Да, Леша, на сегодня все.
Она же клеится, Тамара.
Ти можеш клеїти, а можеш просто покласти її так.
А куда клей? Тамара!
Все.
Що?
Куда, куда клей?
Е, клеїти не потрібно, можна просто покласти в папочку. Це ваша буде папочка зі скарбами.
Когда будете ехать в общежитие, возьмете.
Це ваші скарби спогадів.
Да.
Скарбниця спогадів. Да.
А подарочок?
А, Ну а какой подарок?
Оці е, камінчики це і є
Да.
Это лучше любого подарка.
сюрпризи, подарунок. Так, ні, Настя, більше не можна. Ти два взяла?
Правильно?
Не один.
Вот то, что мы берем, лучше любого подарка.
Один.
Да.
Ти взяла себе
Да.
Занятие, что мы слушаем.
і ще е, людину, яка
А я за, а я за тебе
Это
е, тобі найближча.
Артем Олександрович.
Добре.
Тамара рассказала все, что нужно, делай, выводы делайте сами. Правильно?
Я вам дала все, що в мене е, було, <laughs> да.
Посмотри. Да. Да, со всего.
Поділилася якимись знаннями.
Да, все пригодится в
Сподіваюся, що це все буде вам корисно.
Мені запам'яталося, як малювали, запам'яталося, як, як ходили в магазин, запам'яталося все. І пам'яталося, як, як ем, малювали, як таблицю робили.
Що нового і корисного ти дізналася на тренінгу?
Корисно, щоб, е, щоб як тривога, то щоб не, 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 не тривожиться.
А що треба робити, щоб не тривожитися?
Щоб ти дивитися в папочку, щоб не тривожиться, куди, на малюнки дивитися.
Угу. А що там в папочці лежить?
Папочки – це наші малюнки. І вправи треба робити.
А які ти вправи більше за все запам'ятала?
Свічку і квіточку.
Квіточку що треба зробити?
Здадуть.
Понюхать.
Понюхать, да. А свічку, да.
Така вправа. Це щоб заспокоїтися.
Да. Да. І мені б ще понравилося в магазин даже ходити. Це Олександр.
Угу.
Перший раз з ним вдвох пішла в магазин. Перший раз в цьому железі.
На дні самоорганізації ти пішла.
Да. Да, перший раз.
Тобі сподобалось?
Да. А дома не буду ходити сама, ну його. Дома буду ходити. Скажу, мама, все. Навчилася самостійно ходити, правильно? Все. І запам'яталося, як ми з Альоною ход... говорили на сухфе. Помните, да? Говорили.
З нашими друзями з Данії, да?
Да, да, да,
Хто зараз в евакуації, ти би бачила своїх. Ти ж була в Данії?
да, да. І спасибо Тамарі Володимирівні, що вона предложила нам поговорити з Данією.
У нас добігає до кінця апробаційний курс психологічної реабілітації. Що тобі було корисним на цьому курсі? Що ти запам'ятала?
Я більше всього запам'ятала те, що мені сподобалось тренінги з Тамарою Володимирівною. Мені дуже цікаво було щось, щось нове дізнатися.
Ну, ми ходили на, на різні прогулянки, мені ходила на, я, на водопад ходила, мені дуже сподобалось. У ліс ходила, ходила купатися, мені дуже, мені дуже сподобалося.
Зараз, е, зараз фільм про фільм показувати будуть. Всі прийшли? Не бачу, бо темно. А ні, всі прийшли. Раз, два, три, чотири. Вісім. Ну що, готові? Отже, фільм про фільм. Поїхали!
Повернемося до цього плакату, якого ми зробили на самому початку. І тут були ваші побажання на заїзд, чого вам хотілося. Зараз ми тут поставимо відмітки про виконання цього, да? Подивимося, що нам вдалося зробити на нашому заїзді. Купатися. Вдалося?
Да!
Галочка. Кіно.
Да!
Вдалось. Е, так, що? Що у нас? Сміх був у нас?
Да!
Сміялися. Ліс був?
Да!
Так. Ігри були?
Да!
Базар.
Да!
Ходив хтось на базар?
Я.
Екскурсії були в нас?
Да!
Тихо. Дискотека?
Да!
Да!
Піца?
Да!
Так, міст кохання?
Да!
Магазин?
Да!
Караоке?
Да!
Спів?
Да!
Каньйон?
Да!
Да!
Кафе?
Да!
Да!
Чай пили?
Да!
Так, є. Задоволення?
Да!
Я сьогодні.
Это сьогодні.
Будуть сьогодні шашлики?
Да!
А чого ви так впевнені в цьому?
Я не знаю.
Молодці! Ми маємо всю.
Наша стратегічна мета реабілітації спрямована на створення ресурсних спогадів, які будуть підтримкою у подальшому житті. Усвідомлення позитивних моментів і досягнення відновлення сил та віри у себе – ось що дає психологічна реабілітація в будинку транзитного перебування осіб з інтелектуальними порушеннями. Під час цього заїзду ми працювали над створенням ментального, а потім і втіленого в реальності карти ресурсів, яка допомагає знайти внутрішні опори та підтримку.
Клієнти ділилися своїми історіями, переживаннями та успіхами, що зробило їх сильнішими та стабільнішими. Також ми створили емоційне коло підтримки, де кожен міг відчути розуміння, довіру, повагу, безпеку один до одного. Взаємодія зі спільнотою, яка має схожий негативний досвід, але різні шляхи його подолання, має велике значення в процесі зцілення, тим, що дозволяє на емпіричному рівні демонструвати конструктивні варіанти вирішення завдань і викликів, сформованих війною. Ми діємо за простою логікою. Якщо людина безпосередньо стає учасником історії іншої людини, яка змогла сформувати сенс в кризі, стати сильнішою, мудрішою і гуманнішою, тоді формується надія, що і більш постраждала людина зможе впоратись з досвідом війни, який їй довелося перенести.